Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки і не віддавати контроль над собою нікому, а самому прокладати свій шлях у майбутнє. І, звичайно, для цього вам треба покинути Україну, тому що в Україні мати якийсь контроль над собою неможливо. Раніше він був неявний, держава Україна по максимуму вставляла палки в колеса кожному. А зараз він просто перейшов будь-які межі здорового глузду, і велика частина населення це все проковтнула, більшість проковтнула і сидять собі там тихенько, знають свої межі і не пробують через них переступити. Ну, а якщо ти дивишся це відео, то ти один із тих, котрі, ну, ніяк не миряться із тим, що відбувається навколо, і шукають шлях, як зробити своє життя щасливим поза межами України. Це відео про польський кордон. Польський кордон треба не просто перетнути, а здолати ще певну відстань всередину глиб Польщі, щоб вийти за ту зону, в якій польська ця страж гранична може вас просто схопити і викинути через паркан назад, бо це їм дозволяє їхнє законодавство після заснування компанії Олександра Лукашенка Тревел, який понавозив їм африканців, сирійців і силу-силенну біженців із Близького Сходу, з Африки. І просто перекидає їх через паркан до поляків. Литовців, латвійців. І поляки мусять щось з цим робити, тому що інакше цей потік не припинити. Якщо вони будуть пропускати далі, то Лукашенко буде робити на цьому гроші. А він робить на ньому гроші, правда, не такі гроші, як наші мародери роблять. Наші мародери роблять там по вже більше 10 тисяч доларів, якщо вони там кудись везуть до Тиси, а якщо вони... Ну, а якщо гуцули там ведуть пішки десь лісом, копняками до колючки, потім перекидають через колючку з Румунією, ну, то гуцули беруть там по 5 тисяч доларів з людини. Лукашенко там нервово курить десь там в своїй цій Білорусі і думає, що ж це йому робити далі. Ну, нам своє робити, тому нам треба знати, куди треба дістатися на польському боці, щоб попасти поза межі цих всіх пригод із польськими прикордонниками.
Я намалював лінію на карті. Оця карта, вона буде доступна по посиланню. І, як бачите, вона не така пряма, як здавалося. Раніше я наївно думав, що вона просто проходить до першого населеного пункту, та й по всьому. І вам треба дістатися населеного пункту, і там вас вже не чіпатимуть. Виявилося, що я помилявся. І треба дістатися глибше, далі. І наскільки далі, ну, по якомусь рельєфу чи по зелених насадженнях зрозуміти не можна. Тому що от в околицях Хельма, тут де якісь копальня крейди і якісь там навколишні села, це теж якась прикордонна зона. Чомусь. Логіка цього якась є, але вона нам не зрозуміла. Доводиться там по крупинці збирати ці дані. Ну і ось що тут є. Тут є місце, де кордон проходить взагалі попри кордон. Тобто це село, воно фактично поза цією дорогою, воно поза межами їхнього контролю. Ну а врешті міст не так. Врешті воно проходить як проходить. Воно може проходити через частину лісу, воно може проходити навіть через частину села. І так тут так само. В мене немає повної картини, я тільки маю цю частину із Волинською нашою областю. Я її, власне, тут зобразив. І, ну що тут? Є клапті, де розділений ліс, де воно до лісу не доходить. Тобто, наприклад, тут от відкрита ділянка, це контрольована зона, а ліс вже не контрольований. Якось взагалі так. Тут є взагалі ліс от на шматок цей розрізаний. Ось так я намалював цю частину лінії, і вона ще буде підправлятися, тому там безпосередньо перед вашим там виходом перевірте на ті зміни, які я сюди вніс. Вона не супер точна, вона тут, ну, по суті, тут вона має проходити по дорозі, але щоб не малювати силу селену тих точок, то, ну, я її там зобразив приблизно. Може, в майбутньому я її скоригую також. Тому ось так беріть на озброєння, майте на увазі. Ну і виходьте в Польщу, бо ця Польща зараз хороша ідея, тому що, ну, взимку йти горами довго, спорядження коштує дорого, ну і купу всього такого. А через польський кордон йти набагато менше, тим більше, коли знаєш, яку частину тобі треба дістатися. Ну що, із неприємного тут, що у нас тут річка на кордоні. У нас тут ця річка Західний Буг, поляків просто Буг, у нас Західний Буг. Тому його треба якось плисти. Таскати з собою гідрокостюм чи там якісь надувні матраци, ну це вже вам вирішувати. Як ідею можу запропонувати, я от подивився на розетці, що тут є. І на розетці є сила селена надувних човнів. Вони, правда, важать трохи. От, але вони є зовсім дешеві. От, наприклад, взяти оцей човен, коштує там 400 гривень. Що він то важить? 1,3 кг. Його можна донести. Наприклад, якщо у вас йде двоє, берете там мотузок. В комплекті човнів, як правило, є весла і насоси. Надувний човен. Ну, от, наприклад, якщо взяти цей, ну цей більший, цей важить весь цей комплект, він важить, а він на дві людини, і він важить 5 кілограмів. У нього, що там в нього є? Всі характеристики. Ножний насос зі змінними адаптерами, весла, трос на березі. Максимальне навантаження 120 кг. Ну, такий насос, і, точніше, такий човен, мабуть, доцільний для Дністра, там для одного закинути тут якісь свої речі. Тільки треба ще якийсь жилет купляти, якщо для Дністра, якщо через водосховище плисти. А для Польщі цілком годиться і без якогось там жилету з собою таскати, немає там особливого сенсу. Ну, що там тих 20-30 метрів переплисти, ну, воно не буде там вартувати купи тих якихось пересторог. Ну, ось дивіться, тут їх є сила селена різних. Зараз хороший сезон купувати човен, тому що на них ціна низька і попит низький. <laughs> Що іще сказати? Не знаю, щось іще треба було би додати до цього всього, але вилетіло з голови. Тому, якщо йдете вдвох, то можна взяти мотузок з собою, і там один переправився через берег, ну, на той берег на цьому човні, і інший потім перетягнув його назад і теж переправився на інший берег.
Ось таким чином можна побудувати, якщо брати малий човен. І надувати його тут в цій прикордонній зоні зовсім не страшно, тому що тут, як ви сюди дістанетесь, тут будуть якісь дикі місця, тут ніхто вас чути не буде, річка шумить, можете качати там його скільки хочете. Поляки не ганяють по річці цими катерами тут. Вони ганяють катерами там, де білоруський кордон. Бо тудою теж Лукашенко перекидує цих своїх туристів. Тому, ну, і тут був він не настільки широкий, щоб можна було ганяти катер. Ну, точніше, він доволі широкий. Тут 20-30 метрів того буга є. І тут є де поплавати, він там глибокий, глибини достатньо, щоб плавати човнами. Просто трафіку українського тут зовсім, зовсім трішечки. Так що хвилюватися за те, що хтось там буде плисти на човні, ну не варто. Окрім, і вас почує, як ви будете качати там, чи шуміти самостійно. Як ви доберетеся сюди до річки, то у вас тут вже немає там якогось кіпішу, ви вже можете робити це в більш-менш спокійному темпі. Накачати, то і човен і переплисти. Ну що ж, всім успіху! Давайтеся знати, коли дістанетеся там вже якогось Хельма чи Варшави, Кракова, де ви вже відігрієтеся, відіспитеся, де у вас вже зніметься той стрес. То давайте знати про свій успіх. Ну, всім успіху! Бувайте!